Чи замислювалися ви, що потрібно, аби стати доктором наук чи професором? І як ці звання можуть змінити ваше життя? У цьому відео ми розповімо, які існують наукові ступені та вчені звання, чим вони відрізняються і що вам потрібно для просування кар'єрними сходами. Мене звати Катерина, ви на каналі Магістр юа, де ми ділимося корисними порадами, лайфхаками та інструкціями, що полегшують життя студентам. Розпочнемо шлях у науковий світ зі знайомства з системою наукових ступенів та звань. Науковий ступінь вказує на ваші досягнення у науці після успішного закінчення університету та захисту дисертації. А вчене звання – це показник ваших професійних досягнень як викладача чи працівника сфери науки. Основна різниця полягає в тому, що науковий ступінь дозволяє проводити власні дослідження та рухатися в напрямку наукової кар'єри. А вчене звання – це шлях в академічні кола та професію викладача. Більше інформації про відмінності та особливості системи наукових ступенів та звань читайте в нашій статті за посиланням в описі до цього відео. Для зручності ми розбили це відео на два блоки. Перший присвячено науковим ступеням та важливим нюансам, на які варто звернути увагу. А в другій частині ролика ви дізнаєтесь усе, що варто знати про вчені звання. До речі, в описі до відео ви знайдете тайм-коди для більш зручної навігації по змісту. А тепер перейдемо до першого блоку та детальніше розглянемо, що таке науковий ступінь, які вони бувають, та зупинимось на перспективах, що відкриває здобуття наукового ступеня. Отже, науковий ступінь – це вища кваліфікація, яку вам присвоюють вчені ради після успішного завершення освітньо-наукової програми та захисту дисертації. Якщо говорити простими словами, науковий ступінь – це офіційне визнання того, що ви здатні самостійно проводити наукові дослідження. Саме науковий ступінь відкриває двері до подальшого академічного зростання, викладання, участі у наукових проєктах та отримання грантів. Існують два наукові ступені. Перший – науковий ступінь доктор філософії, або, як називали раніше, кандидат наук. Другий – доктор наук. А тепер давайте детальніше розберемося, чим вони відрізняються. Перше і найголовніше – це абсолютно різні етапи у кар'єрі, де кожен із ступенів відкриває свої унікальні можливості. Доктор філософії – це початковий науковий ступінь, який здобувають після магістратури. Для цього необхідно провчитися 3-4 роки в аспірантурі, під час якої проводити власні дослідження, здобувати нові знання у своїй галузі та писати дисертацію. Це перший великий крок дослідника у науковій кар'єрі. На відміну від цього, доктор наук – це вже найвищий науковий ступінь, який здобувається після доктора філософії. Щоб його отримати, потрібно витратити значно більше часу та зусиль, адже це може зайняти від 5 до 7 років, включно з двома додатковими роками навчання в докторантурі. Крім цього, вам необхідно мати видатні досягнення у наукових дослідженнях та захистити докторську дисертацію, яка має бути заснована на значних наукових здобутках. Не менш важливим аспектом у кар'єрі науковців є публікації. Наприклад, для отримання ступеня доктора наук наявність публікацій у високорейтингових наукових виданнях є надзвичайно важливою. Щоб захистити дисертацію у формі наукової доповіді, зазвичай потрібно мати не менше 10 публікацій у виданнях, що входять до перших двох рівнів рейтингу баз даних Scopus або Web of Science. Пам'ятайте, що одна публікація у виданні першого або другого квартилів прирівнюється до трьох публікацій, тоді як публікація в третьому квартилі – до двох. Також враховуються не більше двох патентів на винахід, монографій чи розділів у колективних монографіях. Вимоги до здобуття цих ступенів також суттєво відрізняються. Для отримання ступеня доктора філософії потрібно провести оригінальні дослідження і написати дисертацію, яка буде оцінюватися спеціалізованою вченою радою. А для здобуття доктора наук важливими є не лише публікації в наукових виданнях, але й кількість публікацій у високорейтингових журналах, а також участь у великих наукових проєктах. Хто і де може працювати? Зі ступенем доктора філософії вам відкриті двері у всі університети та дослідницькі установи. А ступінь доктора наук спеціалізується на вузьких напрямках і дає можливість займати керівні позиції в наукових проєктах, беручи на себе роль не лише дослідника, а й керівника. Якщо вам потрібна буде допомога з написанням докторської або будь-якої іншої наукової роботи, переходьте на наш сайт магістр юа за посиланням в описі до цього відео та замовляйте безкоштовний прорахунок вартості замовлення. А тепер перейдемо до другої частини нашого відео, де розберемо, що таке вчене звання, які вони бувають, та поговоримо про вимоги, які потрібно виконати, щоб отримати те чи інше вчене звання. Вчене звання показує ваш рівень в системі академічної кар'єри, а також дозволяє стати лідером у своїй галузі та підвищити важливість своєї роботи в очах колег та суспільства. Вчені звання мають три сходинки. Старший дослідник присвоюється тим, хто вже має науковий ступінь і активно публікує свої роботи. Крім того, необхідно мати не менше 5 років наукового стажу, володіти однією з мов країн Європейського Союзу не нижче, ніж на рівні B2, підтвердити міжнародний досвід документами, виданими в країнах Організації економічного співробітництва та розвитку або Європейського Союзу, вести активну публікаційну діяльність, опублікувавши після захисту дисертації статті у міжнародних або вітчизняних наукових журналах. З них не менше двох статей повинні бути в журналах, що індексуються у міжнародних наукометричних базах Scopus або Web of Science.
Доцент – звання, яке підтверджує, що ви маєте високий рівень знань та досвіду у викладанні та науці. Його можна отримати після здобуття ступеня доктора філософії. Більшість вимог до отримання цього звання дублюються з попереднім, такі як 5 років наукового стажу та знання іноземної мови не нижче рівня B2, або мати не менше 10 публікацій в журналах міжнародних наукометричних баз Scopus або Web of Science. Проте є кілька додаткових вимог: мати власну наукову репутацію, надати висновок кафедри закладу вищої освіти, що підтверджує високий рівень викладання державною мовою або мовою країн Організації економічного співробітництва та розвитку. Професор – це найвище звання для викладача та науковця. Його надають тим, хто досягнув великих успіхів у викладанні та науковій діяльності. На цьому етапі, окрім володіння іноземною мовою не нижче рівня B2, вам необхідно отримати науковий ступінь доктора наук та звання доцента або старшого дослідника, мати науковий стаж не менше 10 років, бути відомим в наукових колах, мати високий науковий авторитет та зробити суттєвий внесок у розвиток науки, підтвердити свій міжнародний досвід і після захисту докторської дисертації опублікувати наукові статті у вітчизняних та іноземних виданнях, а також не менше двох статей випустити у журналах, що індексуються у Scopus або Web of Science, підтвердити високий рівень викладання державною мовою або мовою країн Організації економічного співробітництва та розвитку відповідними висновками кафедр. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал та пишіть в коментарях, на яку ще тему ви хочете, щоб ми зняли наступне відео. Бувайте!